Ось таку реакцію викликає постійний сморід на сміттєвому майданчику в самому центрі Івано-Франківська. Різкий неприємний запах, рідина, що стікає зі сміття і перетворюється на смердючу багнюку, зграї голубів та безхатьки. Все це завдає дискомфорту мешканцям міста, які гуляють головною алеєю, відпочивають у парку Міцкевича з дітьми чи просто поспішають на обід повз цю клоаку.
Я рахую, що не пасує в цьому місці цього смітника. Бомжами. <laughs> Тут, о, знаєте, я часто буває, барабан туди їжджу. Буває пару днів, днів на тиждень, так що смердить постійно, і бомжами.
Дуже погано пахне місто. Думаю, що, що тим людям все рівно. І, ну, які, які відповідають от за, от за цей благоустрій, скажімо так. Страшенно приносить дискомфорт, особливо, особливо літом.
Це, це жахливо. Неприємний запах, запах гнилі, дуже неприємно. Центр, і ніби гуляють дуже багато людей, тут парк, тут стометрівка, а гарно би було, якщо б це десь трошки прибрали.
Проте чи не єдиний в центральній частині міста контейнерний майданчик є одним із небагатьох способів заробити та прохарчуватися для безпритульних. А цей майданчик, він є для вас якимось способом прохарчуватися, так?
Картон, макулатуру, бутилки що збирають.
Ці ж безхатьки, вважає Михайло Смушак, є причиною щонайменше зіпсованого зовнішнього вигляду сміттєвого майданчика і демонструє для порівняння його фото наприкінці травня та станом на сьогодні. Однак ще одною проблемою називає несвідомих громадян, які фактично зробили зі смітника вбиральню.
Щодо того, що сморід на даному майданчику, от дійсно така ситуація є, і ми так само і зауважували, і десь два місяці тому чи три ми так само поставили там ліхтар, який реагує вночі на коли людина підходить до нього, він включається, він світиться. От, і тому що були, зробили все-таки громадський там туалет. Нужду справляти біля контейнерного майданчика – це якось, ну, не по-людськи.
Головний комунальник міста переконує, проблем із вивозом сміття немає, як і з заходами дезінфекції. А тому вживати особливих заходів до Дня Незалежності, коли місто відвідає тисячі туристів, департамент не буде.
Ми зобов'язали нашого перевізника, і він це, до речі, робить так само. Тобто кожного тижня проводиться там дератизація, дезінсекція на даному майданчику, власне, на даному. Ну і так само кожного місяця на будь-якому іншому майданчику.
Керівник департаменту каже, адміністративних заходів для усунення проблеми замало. Річ, перш за все, у моральному стані суспільства. Проте відіграє свою роль і фінансове становище міста, адже ліквідувати проблему подібних смітників можна встановленням підземних контейнерів, що зараз для Івано-Франківська є занадто дорогим задоволенням.